Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні 2014-2015 років. 24 травня 2015 рік. Матч в українській прем'єр-лізі, Львівські Карпати. У себе вдома на стадіоні Україна команда приймає київське Динамо. 1-0. Динамо Київ перемагає. Гол Артема Кравця на 58-й хвилині став переможним для киян. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Ігор Йовічевич, головний тренер Львівських Карпат, стартова одинадцятка ось така у львівської команди. Мисак в воротах, Мирошниченко, Новотрясов, Пластун, Костевич, Чачуа, Кльоц, Швед, Худобяк, Кажанов, Голодюк. Це стартова одинадцятка львівських Карпат. Карноза, Сергійчук та Страшкевич з'являться відповідно у Карпат трішечки пізніше. Ну, а Динамо Київ, Сергій Ребров, тут головний тренер команди, Рибка в воротах, Гусєв, Сільва, Драгович, Антунеш, Вілузу, Ярмоленко, Гармаш, Віталій Буяльський, Ленц, ну і Артем Кравець. Михайліченко, Андрієвський та Біланда вийдуть трішечки пізніше у київського Динамо. Ось така, друзі, стартова одинадцятка київської команди. Ну, а тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити безпосередньо про сам футбол, про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, дуже хороший матч. Справді, обидві команди показали дуже хороший футбол. Да, друзі, хороший матч, знаєте, обидві команди обмінювалися непоганими атаками. Сьома хвилина матчу, київське Динамо забиває гол. Але справедливості раді цей м'яч буде скасований через положення вне игры, яке було зафіксовано один з Гармаш. Там непогано пішла подача з правого флангу, і удар по воротах був непоганий від Ленца, якщо не помиляюся, Гармаш пробив по воротах з близької позиції, ну, у Дениса була офсайд. На 11-й хвилині ще одна небезпечна атака виникає у київського Динамо. Ярмоленка! Пробиває з ударної позиції, але не влучає Андрій. Стопроцентний шанс був у київського Динамо, але не вдається киянам реалізувати свою нагоду. Ще один супершанс виник на 33-й хвилині після подачі зі штрафного. Драгович не зміг пробити по м'ячу. Супер момент, Драгович пробивав, наверное, гол, но просто не влучив по м'ячу.
Це нещасний випадок. На 38-й хвилині динамівці запресингували вратаря львівських Карпат. Момент у Динамо Київ, порожні ворота і гол забивають кияні, і знову офсайд. І знову офсайд. Ще один момент, там Ленц знову на перехопленні ідеально зіграв. Ну, на цей раз був офсайд в Артема Кравця, хоча в Ленца офсайда не було, і Ленц міг забити. І Ленц би забив би, я думаю би. Але в Артема Кравця був офсайд. І на цьому перша 45 хвилинка завершиться. Кияні домінували, кияні більше володіли м'ячем, створювали моменти, забили два м'яча, які були <laughs> скасовані, да, через офсайд. Ось. Ну і таким чином, друзі, перша 45. Да, друзі, перша 45 хвилинка закінчується нічиєю. Друзі, хороший матч, обидві команди дуже здорово виглядали. Ось, знаєте, другий тайм. Ось перший тайм 0-0, да, Динамо домінує, більше володіє м'ячем, да, створює більше моментів. І два гола команда забила, які справедливості ради суддя не зарахував через офсайд. Ну, друзі, ось вона, якраз там 58 хвилина стане вирішальною у цьому матчі. Динамо атакує правим флангом Андрій Ярмоленко, набирає хід, робить переступи, віддає передачу. Ні, сам, ні, там віддавав передачу якраз то на Кравця Андрій Ярмоленко, але футболісти львівських Карпат нібито цю передачу вже і перервали, нібито здавалося, що вдалося нейтралізувати небезпеку, але Кравець підбирає м'яч, пробиває Кравець, гол! Гол! На 58-й хвилині забиває Артем Кравець. Андрій Ярмоленко віддавав передачу на Артема Кравця, м'яч влучив футболіста львівських Карпат, але відскочив до Артема, і Артем наносить гарматніший удар у ближній кут і забиває гол. Артем Кравець забиває гол київське Динамо на 58-й хвилині. Кияни продовжили домінувати, ще пару небезпечних було ударів у виконанні Дениса Гармаша. Справді, кияні здорово виглядали. Рахунок 0-2 був дуже близьким. Там Гармаш в стійку пробив. А ось Карпати намагалися якийсь там фінальний штурм організувати. В Карпат був момент. 86-та хвилина матчу. Львівські Карпати атакують. Момент! Вихід 1 на 1! Але не вдалося навіть пробити по воротах футболісту львівських Карпат. Там дотягувався вже в підкаті футболіст львів'ян. Не забили львів'яни. Ось такий був момент.
А у киян був момент на другий м'яч, ось супер шанс був на 90 плюс першій хвилині у Богдана Михайліченка. Після того, як Андрій Ярмоленко підключив п'яткою Богдана, і Богдан уже вийшов на ударну позицію, але Богдан не зміг пробити в площину воріт. Ну, друзі, в кінці кінців кияни дотримали ось цей мінімальний результат до кінця. 1-0. Київське Динамо перемагає. Да, Львівські Карпати 24 травня 2015 року. Це, друзі, було важкий матч для киян, нелегкий матч. Єдиний м'яч, відповідно, забив Артем Кравець. Саме цей м'яч приніс київському Динамо перемогу. Артем Кравець, Андрій Ярмоленко дуже здорово цю атаку розпочав правим флангом. Якраз та Андрій віддавав передачу, футболіст Карпат передачу цю, нібито перевалі, здавалось би, але м'яч скочив до Артема Кравця, і той з метрів 20 пробив, наніс такий сильний удар в ближній кут. Артем Кравець приніс київському Динамо дорогоцінні 3 очка. Ну, Динамо Київ, до речі, той сезон 14-15, да, якраз то київське Динамо стане чемпіоном України. Нуль поразок. Тут от чемпіон, да, чемпионская, знаете, победа, да, <laughs> киевского Динамо. Ну, 26 туров, 20 перемог, 6 ничьих, 0 поразок. 66 очков в пассиве. Ось, абсолютно заслуженное чемпионство київського Динамо. Підопічні Сергія Реброва виграли золото чемпіонату України. Команда випередила Шахтар Донецьк. Мірчі Луческу, да, Мірчі Луческу, тобто Динамо Київ випередила підопічних Мірчі Луческу, Донецький Шахтар аж на 10 залікових пунктів. Ось, тому, друзі, якось так. Карпат непогано там бились. Доволі таки непогано. Карпати, друзі, посядуть 13-ту сходинку. Карпати покинуть прем'єр-лігу. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, а що казати про сам матч, який відбувався 24 травня, відповідно, да, 2015 року, то київське Динамо вже по ділу перемагає. Кияни м'ячем більше володіли, і моментів, в принципі, більше настворювала саме підопічний, да, відповідно, Сергія Реброва. Тому я вважаю, що, в принципі, абсолютно по ділу київське Динамо перемагає. Я вважаю, по ділу. А, друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали, ви можете, якщо у вас є думки та бажання, поділитися іми, написати свої враження.
А Динамо, в принципі, гарантувало собі чемпіонство ще раніше, тому цей матч стратегічно вже ніякого значення для київського Динамо не мав. Це був 25-й тур, це був передостанній тур. Кияни вже вирішили свої питання. Ось, стали чемпіонами України. І абсолютно, ще раз, друзі, повторюсь, абсолютно, абсолютно заслужене чемпіонство київського Динамо. Кияні 100% на то чемпіонство сезону 14-15 награли. Шахтар Донецьк нічого команда не змогла подіяти з тим Динамо. Тож пригадали ми цей матч 24 травня, 15 рік, стадіон Україна, Карпати, Динамо Київ 0-1, Динамо перемагає, гол Артема Кравця став переможним. Карпатам з Львова доброты, хорошая команда, прекрасная. Карпати, Динамо Київ доброти, також прекрасна команда. Вам, друзі, доброти. Найголовніше, друзі, бережіть себе, будьте щасливі. Все тоді, друзі, давайте бережіть себе. Усім до побачення. Всім пока, будьте щасливі, друзі. Бажаю вам доброти.